Привіт всім! Ось це я їду з Карпатських гір і думаю, як я можу допомогти нашим. Ну, це не Карпатські гори, ой, вибачте. Так, починаємо. Привіт усім! Їду з Канадських гір і думаю, як я можу допомогти нашим українцям у Франції. Чим мій experience міг би вам допомогти краще адаптуватися. І думаю, треба робити те, що говорять люди. І я чимало отримувала повідомлення в інстаграмі, як я створювала свій бізнес, свою кар'єру як перукар-стиліст в весільній сфері і також викладач по зачісках. Я, мабуть, спочатку представлюсь, це моє перше відео, тому дуже сильно там мене не жужжіть, поганих коментарів не пишіть. Записую від серця, тому що є час, їду в дорозі 2 години, тому думаю, треба даремно його не витрачати, а ділитися з людьми приємною і корисною інформацією. Тому розкажу трішки про себе. Я Оля, мене звати Оля, підписана в інстаграмі як Olinka.Hairart, тому кому цікаво, підписуйтесь, щоб побачити мої роботи, що я роблю, чим я займаюся і як я за 8 років адаптувалася у Франції. І нарешті це був нелегкий шлях. Я переїхала у 2015 році по програмі як fille au pair. 2 роки також приїхала без знань мови, 2 роки вивчала мову. Ось, а потім хотіла дізнатися, я в Україні вже була, я перукар, стиліст, працювала на каналі СТБ, але захотіла щось змінити в житті і вирішила поїхати у Францію. Мені сподобалось, вивчила мову і вирішила більше дізнатися, як працює перукарське мистецтво у Франції. І щоб мати право на роботу, звичайно, мені треба було заново навчатися. Я вирішила подати мої документи на навчання у Парижі, які були прийняті, і я цьому була дуже рада. І такі були нюанси. Я також не хотіла витрачати, є такі CPF, не хотіла витрачати час, тому що тут, щоб, наприклад, є БП і САП. Це такі два рівня у перукарському мистецтві. САП – це базовий рівень, ви навчаєтесь рік і з цим дипломом ви можете працювати в салоні. А БП, з дипломом БП це 2 роки чи навіть 3, мені здається. 3, тому що один рік САП і 2 роки БП. І з цим дипломом ви вже маєте право відкривати на підприємство, на себе, салон, на своє ім'я. Я також не хотіла 3 роки витрачати на навчання. Для мене це було 3 роки загубленого життя. Ну, я так вважала на той момент. Зараз я розумію, що на все Божа воля і що в кінечному результаті я взагалі не шкодую, тому що це покращило мої знання в моїй перукарській сфері. Звичайно, я нічого не навчилася. Це взагалі навчання було для бумажки, для того, що у Франції без бумажки ти какашка, як говорять по-нашому. Ось, я навпаки навіть здивувалася, що всі до мене зверталися і всі мене просили навчити робити зачіски, тому що в Україні я була чемпіоном по весільних зачісках. У мене був дуже гарний рівень, коли я сюди приїхала, і всі до мене зверталися для того, щоб пройти екзамен. Навчання набагато легше, ніж в Україні. Я навіть дуже здивувалася. Ось, і такий нюанс, що я лише навчалася 2 роки. Тому що, наприклад, якщо ви не хочете навчатися 3 роки, пройти САП і потім БП, я не проходила САП, тому що я доказала своїми контрактами робочими з України, що в мене було більше 5 років досвіду. Якщо в тебе є більше 5 років досвіду, ти можеш перекласти всі свої контракти і показати вашому там навчальному закладу, і вони мають право вас допустити на другий рік навчання, і ви можете лише навчатися 2 роки, це рівень БП. Що я зробила? І потім, а також я працювала en alternance, це називається en alternance, це як коли ти раз в тиждень ти ходиш на навчання, і інший час, там з вівторка до суботи ти працюєш в салоні паралельно. А по понеділках там ти на навчаннях і інший час ти працюєш в салоні. Ось там, звичайно, платиться з салону мінімальна зарплата, там щось 700 євро у мене було, здається, я вже не пам'ятаю, 700 євро лише. Ось я так пропрацювала рік, потім у мене були дуже хороші відносини з моїм начальником, і він допоміг мені з документами і відкрив мені робочу візу. Дуже потрібно мати хороші відносини з вашим роботодавцем, тому що Ну, це ваші двері для того, щоб продовжити візу, тому що ти ніколи не знаєш, получиться чи не получиться в тебе. Наприклад, у мене була студентська віза, і студентської я подавалася на робочу. От у мене була колега паралельно, в неї був точно такий паркур, шлях, як і в мене, але вона з В'єтнаму. Вона вчилася в тому самому закладу, ми працювали в одному і тому самому салоні. Я подалася на робочу візу, мені дали, а їй не дали. Тому у Франції ти ніколи не знаєш, дивлячись, на кого попадеш. Попадеш на хорошу людину, тобі <laughs> дадуть документи. Ну, тому що це постійний стрес. Я вже у Франції 8 років живу, ось влітку буде 9. І в мене постійно був цей стрес, що кожен рік я подавала документи, я не знала, боже, дадуть візу, не дадуть. Тому зараз українці, які переїхали під час війни, які зразу дали робочу візу, зразу дали багато переваг, просто користуйтеся цим, тому що коли ти сам цього досягаєш, йдеш до цього, це дуже довгий шлях, тому що лише на даний момент я нарешті почала жити і заробляти, скільки мені хочеться, скільки мені потрібно для життя. І зараз я вже на такому етапі, що я працюю сама на себе. Я 2 чи 3 роки працювала на свого підприємця, потім я завагітніла і відкрила робочу, не робочу, вибачте, а сімейну візу. І вже лише тільки з сімейною візою я змогла податися на приватне підприємство. Як тут подаватись на приватне підприємство? Це дуже легко, все це робиться через інтернет. Відкриваєш номер приватного підприємства, це називається SIRET. І вже з цим номером ви маєте право працювати самі на себе. Саме головне не перевищувати ваш дохід, той, що ви декларуєте, 80 тисяч в рік. Тому що якщо ви перевищуєте 80 тисяч в рік, це вже інший статус і вам вже більші податки платить. Також, коли ви відкриваєте цей номер підприємця, ви маєте право попросити допомогу і перший рік платити лише 11% податку. А потім, після першого року, ви вже платите там 22, здається, 22% податку, чи 21, щось я вже не пам'ятаю. Ось, і так, я спочатку так відкрила свій номер підприємця, і я подумала, що я ніколи не уявляла собі, що я буду працювати На когось в салоні, тому що я не фарбую, я вже стрижками не займаюся. Це в мене завжди була любов до зачісок, до макіяжу. Я також вигравала два рази чемпіонат Франції по весільних зачісках, також багато інших конкурсів. Ось недавно виграла Haute Coiffure Française, інший конкурс. І тому також, коли ви приймаєте участь в конкурсах, це вас робить більш популярними, більше. І також французи дуже люблять, коли є у тебе якийсь титул. Типу, наприклад, коли я кажу своїм нареченим, коли вони бачать у мене в інстаграмі на сторінці, що я вигравала чемпіонати Франції по весільних зачісках, вони прям такі в захваті, такі задоволені: вау, це ж мене чемпіонка Франції причесує чи робить макіяж. Ось, тому це конкурси, я завжди всіх мотивую займатися конкурсами, якщо є час і бажання. Звичайно, я це робила до того, як у мене появилася сім'я. Зараз, звичайно, вже немає часу. Але паралельно, тому що моя робота в весільній сфері, це, можна так сказати, сезонна робота, там, наприклад, з березня по листопад. А зимою, жартуючи, я кажу французам, вони кажуть: "А як ви тільки зачіски робите і макіяж, і більш нічого?" Кажу, ну, кажу, зимою граю в лото. Зимою граю в лото з надіждою, чи як сказати правильно, з вірою виграти мільйон, чи навіть більше. Ну, французи тут в лото просто обожнюють грати, і тому думаю, ну, будемо і ми грати. Ось. Але насправді, чим я займаюся зимою? Я викладаю весільні зачіски. Я навчалася, мої всі знання я отримувала в Україні, також в Італію їздила, в Чехію їздила на різні майстер-класи до наших майстрів. Ось, і зараз преподаю у Франції. І теж це до всього треба самому дійти. Це нелегко. Чесно кажучи, в мене вже декілька разів опускались руки, я вже казала, все, більш не буду, ну його в баню, тому що це дуже велика документація. Це не так, як у нас в Україні. Ой, буду викладати зачіски, об'явила в інстаграмі, ось там дати, всі до тебе записались, прийшли, гроші в карман поклали, налічкою всі задоволені, щасливі, ще й тобі букета дали. А у Франції фіг вам. <laughs> Тут, як ще раз повторюю, без бумажки ти какашка. Що для цього потрібно? Як і всі, я думаю, спочатку я подумала, боже, я відкрила номер підприємця, я маю право на все. І я пам'ятаю, коли я запропонувала свій перший майстер-клас, Всі в мене почали мені відправляти якісь такі дивні повідомлення, а чи ваш майстер-клас оплачується там різними організмами, як ФФСА, Лобко, Pôle emploi. Я така задумалась, що це таке і про що вони говорять. Звичайно, я провела свій майстер-клас перший, і потім давай починати шукати, що це таке ФФСА, що це таке Лобко, що це таке СПФ і все інше. І оказалося, для того, щоб бути викладачем у Франції, тобі потрібно відкрити ще інший номер, номер під викладача, для того, щоб мати право викладати. Це також можна робити через інтернет. Через інтернет ви вбиваєте, як воно, боже, я вже забула, як воно, Маїф, мені здається, ні, не Маїф, як же ж воно називається? В інтернеті, якщо ви вб'єте numéro de formatrice, pardon, comment demander le numéro de formatrice, там вам видасть вся інформація детальна. Я постараюся знайти і додати в це відео, щоб вам воно зразу висвітилося. Numéro de formatrice. Тому спочатку в тебе має бути номер приватного підприємця. Після цього номера тобі потрібно запитати інший номер викладача. І з цим номером ти маєш право на, я вже, чесно кажучи, не знаю, на скільки годин. Це також обмежено. Ти можеш викладати, але ти не можеш там давати скільки захочеш майстер-класів, там якась є обмежена кількість годин. Тобі потрібно декларувати всю цю всі твої доходи. Наприклад, там, скільки ви годин проводили майстер-класів, да, наприклад, давати всім ці фактури, все записувати, декларувати, тому що потім раз в рік ти маєш в Директ відправляти як звіт, як у тебе ну, типу, скільки ти заробила за рік, як formatrice, як підприємець. Це називається, що, як же ж воно, боже, з голови вилетіло, що ти, блін, згадаю, потім скажу. Ну, потрібно це також декларувати. І це ти декларуєш, ну, там, те, що ти заробляєш як підприємець і як formatrice, це дві різні взагалі декларації. Ось. Але коли в тебе є цей номер, є такий організм ФФСА, який, наприклад, якщо до тебе хочуть прийти, да, там учні, вони запитують, а чи, типу, ваші майстер-класи якимось організмом оплачуються? Ти кажеш, так, ФФСА. ФФСА має право оплачувати тільки тим, хто або підприємцям, або Des gérants du salon, des gérants du salon, як сказати, або тим, хто, наприклад, має салон, начальникам салону, вони мають право попросити цю допомогу. Але ви маєте всю цю документацію підготувати, наприклад, там всі папери, convocation, там фактуру, потім програму вашого майстер-класу, як він проходить, про що ви будете розказувати. Це, чесно кажучи, це така головна боль з цими паперами, що я інколи вже собі сама задавала тисячу раз питань, чи взагалі варто воно чи ні, тому що це скільки? Це займає більше часу, ніж сам майстер-клас. І воно навіть демотивує це, але для французів це дивно, але це в їхній голові. Наприклад, коли я давала свій перший майстер-клас, який там коштував, я не знаю, 200 євро, вони всі запитували, чи твій майстер-клас оплачується державою. Я кажу, ні, вони, ой, ні, значить ми не прийдемо. Зараз, коли у мене майстер-клас оплачується державою і ціна в 2 рази дорожча, вони йдуть, тому що психологічно вони, а, ну це ж державою оплачується, значить я піду. Хоч в кінечному результаті державою оплачується не вся ціна, а лише половина. Там оплачується 35 годин, оплачується там година 35 євро. Ось тому їм десь там половина майстер-класу оплачується. І в кінечному результаті все одно вони 200 євро платять з свого карману. Ну для них психологічно вони думають, що ось державі оплачується, значить туди треба йти. І чим дорожчі ваші майстер-класи, тим більше вони думають, що вони якісніші. О, тому ну, це дивно, але це їхня такий розсуд. Ось, але це не все, це був тільки початок. Все. Наприклад, якщо є найманці, да, які працюють в салоні і хочуть, наприклад, якщо вас позвали в салон провести майстер-клас, і вони також є такий організм, як називається, Лобко. Через Лобко можуть подаватися, оплачується тільки для тих, хто працюють в салоні, да? Не начальники, а ті, хто працюють на начальника. Боже, вибачте, я вже забуваю. Я вже 8 років живу у Франції, більше говорю французькою, ніж українською, тому деякі слова забуваю, ще мій суржик, коротше. Я вибачаюсь, якщо щось не так. Але сподіваюся, це зрозуміло, я намагаюся розповідати простими словами. Ось, і вони можуть ну, попросити допомогу через Лобко, але щоб ваш майстер-клас міг дати, да, там, допомогу через Лобко, вам треба інший номер попросити, вам потрібну іншу сертифікацію, яка називається Qualiopi. Qualiopi. Оця сертифікація взагалі дуже такий розвод, можна сказати, тому що Я зрозуміла, що багато хто її не просить. Я також, як і ви, була на думаю, ну люди ж запитують, значить треба. Тому що я багато проводжу майстер-класів в салонах. Ось, і думаю, ладно, відкрию я це Qualiopi, давай я шукати, що таке Qualiopi. Да? Там Qualiopi – це сертифікація, також там, ну це лише для бумажок, це просто знати, які вам треба бумаги надати людині для того, або як вам вести свою документацію, для того, щоб да, там, потім не було ніяких проблем з двох сторін. І я дуже сильно розчарувалася в цій сертифікації, тому що коли я, ну, я її сама, її там можна самі робити, але це також возня з документами. І я там знайшла людину в інтернеті, яка типу, о, я вам допоможу зробити документи, через 2 тижні у вас будуть документи, там це коштувати лише 2000 євро. Думаю, ну ладно, 2000 євро, думаю, заплачу, один майстер-клас проведу і, типу, собі rembourser, типу, цей, ну, думаю, я ж вкладаю в себе, думаю, нічого страшного. І в кінечному результаті ця сертифікація мені коштувала 4000 євро, тому що є багато чого, що вони не попереджають. Да, вони мені там допомогли, зробили бумаги, але потім вони там підготовили бумаги, але і з цими бумагами тобі потрібно пройти таку, як же ж, боже, воно називається, вже забула. Тобі потрібно пройти, як це, вони підготовлюють бумаги, але потім в тебе є перевірка з іншою людиною, яка перевіряє, чи в тебе все правильна документація. По-перше, що коли перевіряла людина, яка прийшла перевіряти мої документи, щоб надати мені цей Qualiopi, щоб сказати, чи я маю право на це Qualiopi, чи не маю права. Вони там кучу мені ще всяких запитань. Оце не так, оце не так. Ти маєш ще там право на поправки, потім ще раз подати ці документи на те, щоб вони перевірили, чи ти взагалі маєш право на цю сертифікацію Qualiopi. Звичайно, я пройшла цю сертифікацію Qualiopi, яка в кінечному результаті мені коштувала 4000 євро. Я дуже сильно в цьому це, ну, все-таки великі вкладення. І чи стоїть воно того, чи не стоїть заморочуватися. Я вже думаю, краще там дешевше <laughs> продавати майстер-класи, але не мучитися з цими бумагами. Але ще раз повторюю, що у Франції без бумажки ти какашка. І пройшла цю сертифікацію, але нюанс в тому, що цю сертифікацію потрібно проходити кожні 1,5 року. І кожні 1,5 року ця сертифікація тобі коштує ще десь там, здається, 500-600 євро.
Тому, можливо, потрібно, але коли в тебе є ця сертифікація, ти маєш там на обмежену кількість годин, щоб давати свої майстер-класи. Ти не обмежена в кількості годин. Ось це плюс. Коли в тебе немає цієї сертифікації, ти обмежена. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але ти обмежена в кількості годин. Тому, чесно кажучи, от мені пишуть там в інстаграмі, а як ви робили? Тому що через інстаграм, коли ти дивишся, о, все так гарно, ой, клас, вона дає майстер-класи, вона класно на цьому гроші заробляє. Але, чесно кажучи, я більше трачу часу на цю всю возню з документами, на ці всі сертифікації, на ці всі convocation, на ці всі factures, ніж я взагалі трачу час на майстер-клас. Також, наприклад, щоб цим всім не займатися, да, наприклад, ви можете легший варіант, якого я раніше не знала, ви можете просто попросити номер ФСА і знайти людину, un organisme, знайти людину, яка займається всіми цими документами. І ви їй там платите. Вона, наприклад, каже там за досьє, я знаю, що є такі організми, і вони, наприклад, за досьє ну, там, просять там, 50 чи 60, чи 70, чи 80 євро, чи 120, здається. Ось. Вони просять, ви там кажете, ось у мене є клієнтка на майстер-клас, ви їй відправляєте всі дані, вони займаються всіма бумагами, вам лише потрібно дати програму, яку ви робите самі. Ви можете знайти приклад в інтернеті цих програм, наприклад, як ви проводите майстер-клас, про що ви розповідаєте, які етапи є, чого ви навчаєте своїх учнів. Ви даєте, відправляєте лише програму, клієнт, всі координати вашого клієнта, і цей організм вже займається цими всіми документами. Це, звичайно, набагато простіше, але ж це також треба включати в ціну ваших документів. Ось таке перше відео. Якщо у вас ще якісь запитання, пишіть коментарі. Це моє перше відео, яке я вирішила записати, щоб вам трішки розповісти, як я проходила цей шлях. Тому що коли я багато робила помилок, і, можливо, щоб вам таких помилок не повторювати, це відео вам допоможе. Якщо ви перукар, стиліст, візажист, і якщо ви хочете давати ваші майстер-класи у Франції, ось такий вам шлях потрібно пройти. Тому задумайтеся і порівняйте всі проти і за, варто чи ні, як у пісні співається, варто чи ні.
Ось, і робіть ваші висновки, якщо якісь ще запитання, пишіть, і, можливо, я запишу ще якесь відео, детально розповім про кожний етап. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Воно дуже коротке, сподіваюся, зрозуміле. Дякую за вашу увагу, дякую за все. І не забувайтеся, якщо вам цікаво побачити більше моїх робіт і дізнатися про мене, підписуйтесь на мій інстаграм Olinka.Hairart. З любов'ю! Муа!